Оце вийшов познімати, як у нас цей год рясно цвіте акація. Оце вже шостий день, тепло. І воно так рясно цвіте, я ніколи такого не бачив. Вся біла, молоді акації, старі, дуже багато. Ну вже закінчує цвісти. Це вже деякі дерева почали обсипатися. Оце зараз вже вечір, акація досі гуде. І акації дуже-дуже великі масиви в нас тут. Заглянув сьогодні вулики, там меду повно. Всі рамки позаливали, вощину подстравили, позаливали. І акація вже доцвіта, але отут більшу тіньочку, і тут ще вона цвіте. Тут ще не розкрились квіточки. На завтра буде, тут теж будуть бджоли. Так що цей рік будемо з акаційовим медом. Будемо смакувати. Триває откачка акації. Мед зрілий, густий і дуже-дуже світлий. А це як ножа щищаєш, от, а тут саме таке прозоре припрозоре. Кому треба, звертайтесь до Олександра Павловича.